двадцять четверте травня, перший збір. Зараз покажу, що з цього першого збору вийшло. У мене перший кілограм. Ну, тут вісімсот п'ятдесят грам, можна сказати, із тієї, що я пробував. Це перший кілограм. Поки збирав, уже так дуже серйозно передивився всі ягодки. Ну, у мене ахтунг повний. У мене така ось проблема. Проблеми цієї дуже багато. Це я поки сидів, оце відео починав, глазами шукав, знайшов. Те, що проходив, не зачистив. А, така проблема, сіра гниль. Десь тут я сидів, теж бачив сіру гниль. Теж очима так знайшов. Ось іще одна. Це я пройшовся, дуже досконало так повибирав. Поки йшов, летіла ця ягода в різні сторони. Трошки я так розпереживався за неї. Не буду зараз вишуковувати, тут ця ягода валяється отак по обочині. Знаю, що її треба собирати віддільно, викидати. Ну, так получилося. В общем, усе отаке вісімсот грам. Ну, кілограм, грубо говоря, я вибрав. Перша така виборка була кілограм. І не знаю, навіть цифру приблизно не буду називати, скільки вийшло отакої і зеленої, і стиглої. Достаточно, мені хватає. Я думаю, поки я отут сидів, виставляв е, оцей кілограмчик біднесенький, і так глазами е, пробігся, знайшов те, що там не повизбирував, то я думаю, примірно об'єм вражень сірою гниллю приблизно зрозумілий. Він є, ягодка висить, червоніє, але вона ще зелена. Вона так позахована десь там. Вся вона ще зелена. І навіть ту, що я нарвав, ще не в повній кондиції. Щось між технічним созріванням і повним. Я е, стараюся, та ну не стараюся, я постійно тільки на повне созрівання виходжу, щоб е, з'їли, купили, з'їли, і на цьому все закінчилося, тому що, як правило, Ягода із-за оцієї стремлення к екологічності, ягода згниває за, ну, трішки більше, ніж сутки. Якщо використовувати приблизно там повний спектр хімічних обробок, ну, якихось там візьмемо, ну, повний спектр, то при цьому ягода повинна жити в районі під троє суток, то в мене не виживає і в півтори суток, то що е, вся вона починає пропадати. Ну, то есть це, це, ну, це й хорошо, це й плюс, е, тому що я працюю на розницю, е, все клієнт тут рядом, біля мене, ну, я, я не, не буду хімікатити ягоду. Ягода максимально стремиться к екологічності, от і маємо результат, що максимум полтора суток моя ягода лежить. Ну, це звичайний плюс. Чим довше ягода лежить, якась там грецька, єгипетська, тиждень плюс, то е, люди повинні давати собі отчет, чого вона лежить тиждень плюс. Ну, це взагалі неприпустимо. Їсти можна, ніхто не вмре од неї, е, живіт не болітиме. Ну, це не, це просто неприпустимо. Азія на даний момент такий вигляд має. Вже навіть якась біліє, а та ще побіліла, вже й навіть розовіє. Це така Азія. Азія поки що все в порядку. Ніяких у мене замічань до неї немає. Наливається. Попереду показують дощі невеликі. Дуже багато пасмурних днів показує. Так що все ще нерви пощекоче. Ну, все як обично. Нічого, нічого нового. Світхарт. Недавно зачистив кущі. Почищена міждурядка. Дуже гарно так виглядає. Такий стан зараз. Там, ну, позаховані цвітоноси. Цвітоносів нормально, порядок мене влаштовує. От такий зараз общий план. Мальвіну зараз покажу.
Мальвіна зараз у масовому цвітінні. От таке цвітіння. Бутонізація масово переростає в цвітіння. Так би правильніше би звучало. Зав'язі непогано. Непогано. Так як е, сама по собі мальвіна е, маловрожайна, е, розрахунок на е, другорічку в районі двісті грам плюс, двісті п'ятдесят, е, двісті п'ятдесят плюс. Е, це середньостатистичні такі дані, що ніхто багато не розчитує, двісті п'ятдесят грам знімають і довольні цим. Подивимося, що в мене буде в цьому році. Цвітоноси є, ягода повинна бути. По количеству цвітоносу я довольний. По мальвіні подобається мені по количеству. Оце приблизно така зараз ситуація. Це в мене Світхарт тут посаджений, Клері і там далі Азія. Все це другорічка. І перші плоди екологічного вирощування. Це ось такий вже початок п'ятнистостей. І саме головне, це оце. Случаї вже не поодинокі. Такі е, сіра гниль, розвиток теж непоганий сірої гнилі. Ось це заігрування з екологічністю призводить до, до таких, до таких случаїв.